Таке швиденько.
Оце я вже вдома. Хочу показати, що я купила на цьому фермерському ринку. Була на ньому я не одна. Син привіз мене машиною. Відео з фермерського ринку буде на новому каналі. Це зовсім другий ринок, не той, що я колись вам показувала. Так, от бачите, отакі помідорчики, щоб не були дуже такими, знаєте, стиглими. Такі більш вони бурі. Таких два пакетики купили. Так, цибулька ще в мене є, але взяла. І що хочу сказати, на цьому фермерському ринку не так все й дешевше, чим на тому, що я вам колись знімала, показувала, що поряд. Знаєте, ціни однакові. Люди хочуть заробляти за свою працю, а туристів багато відпочиваючих, так що чому їм втрачати свій заробіток? Петрушка. Ну, я спробую, наче то петрушка, бо така дрібненька. Так, петрушка. Цукіні. Там ще є цукіні в другому пакеті. М'ята. Чудова, як вона пахне. А, нюхайте, нюхайте, друзі, як вона пахне. Так, три я взяла. Я заморожу, тому що в водичку Сасі якраз те, що треба. Так.
От ще цукіні, ще цукіні. В мультиварці все готую. Ну, попробую, що з них можна придумати в мультиварці, приготувати. Редис взяла. Отакий, бачите, один кульочок редису. І отаку капустинку червону. Чудова на салатик. Вже хочу його <laughs> зробити, вже. Так, напевно, і зроблю. І покажу вам, що я виходила, то був ранок, то було 8:30. Я розморожувала кусочок, два, верніше, кусочки сьомги. От я вже їх поклала сюди, в мультиварку. І була в мене заморожена капустина брюссельська. Бачите? Спеції посолила, трішечки наляла водички, ну то бачу мало, я зараз ще наляю. І буду готувати собі такий супчик. Так що, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Покажу вам ще, який я буду готувати собі салат. Програма суп. Старт. Зараз це все порозкладаю у холодильник. Залишу тільки те, що буду робити сьогодні салат. Поки вариться суп в мультиварці, от що я приготувала на свій салат. Помідори, редис, авокадо, болгарський перець, одне яйце, огірочок і половинку червоної капусти. Ще на неї кажуть синя капуста.
І цибулька.
Усе я буду нарізати в цю мищину. Починаю з цибулі. Що під рукою, що ближче.
Капусту трішечки підсолю і пожмякаю. Перекладу все в салатник. Нарізаю помідорки, яйце, ще четвертинку капусти. Капусточку теж підсолюю і пожмякаю. Перекладаю в салатник. Залишилося одне авокадо.
От така нарізочка вийшла. Підсолюю. Сьогодні вперше буду вживати от такі спеції. Тут знаходиться сухий часничок, ну і багато всього іншого. І, до речі, так само є сіль. Так що я дуже багато морської солі не давала. Достатньо. Заправлятиму усе оливковим маслом. Теж небагато. І перемішаю. Різні кольори поєднала вперше отакі інгредієнти. Але я сподіваюся, що це буде смачно, корисно і мало калорійно. В мене запілікала мультиварка, що суп приготувався. Зараз я буду оформлювати свої блюда на обід, на моє інтервальне харчування раз на добу. От такий вийшов салат. Що хочу сказати, яйце, ця червона синя капуста пофарбувала. Яйце взяло колір цієї капусти. Але я спробувала на смак, дуже смачно. Відключила вже мультиварку. Вау! Парує! От така краса сьогодні в мене на обід, така смакота. Я згадала, що в мене ще залишилося трішки кропчику. Можна отак поверха супчику з брюссельської капусточки і салатику покрішити. На жаль, на жаль, на цьому фермерському ринку кропу не було. А ви знаєте, що кріп дуже запашний і придає стравам чудовий смак.
Якраз хватить. От і порядок. За півгодини зварився суп в мультиварці, і я приготувала отакий от апетитний, яскравий, корисний салат. Усім смачного, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі, до нових моїх відео. Усім добра і, звісно, перемоги нашій рідній Україні!